Вітаю всіх! Мене питали про це. Поки що дивлюсь Харків, інші міста будуть пізніше. На що вистачає сил? Що хвилює в першу чергу? В Харкові з вересня почнеться змішана форма навчання в школах. В Харкові з вересня почнеться змішана форма навчання в школах. Онлайн і офлайн. Що мені тут не випадало, Бог ти мій. Ну, так. Ви бачите, взрыв мозгу зараз пішов. Оцей бобер. Думають про це. Харків. Якісь зміни. І витрачається дуже багато коштів на це навчання. Ух, до чогось ми готуємось. Четвірка жезлів. Так, десь воно буде. Я б сказала, що буде. Домовляються про це. Харків, до цього ми чомусь готуємось. Ану. Тепер пряме питання. Дітей у вересні допустять до навчання в школах, звичайних в Харкові, де є бомбосховище. Дітей у вересні допустять до звичайного навчання в школах, де є бомбосховище. Ну. Ні. Це відповідь ні. Скоріше буде метрошкола. Щоб ви розуміли, я коли робила це питання, я уявила свою школу. Там є бомбосховище, в мене достовірна інформація, оце саме нове. Я уявила свою школу. Але, розумієте, там йде ремонт. Моя школа і ремонт – це несумісні речі. Просто я знаю, про що я кажу на даному етапі. Так. Вересень мені випадає, але дуже багато грошей на це витрачається. Так. Розчарування. Зміна в навчанні будуть. Так, що, трансформації якісь по навчанню. Вересень чи ні? Але сильніші трансформації. Так, давайте так. До кінця року, дві тисячі двадцять п'ятого, діти вийдуть навчатись в школи в Харкові, де є бомбосховище. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року діти вийдуть навчатись в школи в Харкові, де є бомбосховище.
Що мені вам сказати? Я його прикрию, тому що, розумієте, YouTube задрачує. Дьявол. Ну, давайте скажу вам так. На даний момент ситуація не показує, що це буде. Змішана форма. Ось пішла вона. Ось пішла вона. Боротьба за змішану форму. Все залежить від конкретної ситуації. Я вам скажу так. Поки що не можна стверджувати на сто відсотків, як воно буде. Є вірогідність, але є ризики і небезпеки. І все це взвішується. В Харкові просто так нічого робити не будуть. Слідкуємо за цією ситуацією.